Три найпопулярніші причини затяжної самотності. Коли жінка або і чоловік не може знайти собі партнера, то знайте, перша причина, чому цього не вдається зробити, це те, що ви думаєте і притягуєте людину із дефіциту. Тобто у вас настільки болюча травма всередині, страх самотності, почуття вини, невибачені образи попереднім партнерам, які із того, аби перекрити їх, ви шукаєте людину, на яку переключитися. І тоді, звичайно, не знаходиться ніхто інший, окрім колишнього. Друга причина дуже цікава, адже ми випромінюємо певну потребу, як би там не було. І крім цього, ми випромінюємо свої моментальні бажання. Вібрація людини, як її поле, складається з тих вібрацій наших мислеформ. Тобто, про що думаю, те притягую. Коли жінка сидить у ресторані, на неї дивляться чоловіки, а вона каже, чого воно так похотливо на мене дивляться, каже собі внутрішньо, це буде притягувати до неї, власне, таких з легкими сексуальними натяками чоловіків. Тому, коли на вас дивиться чоловік, краще мислити максимально позитивно через вібрацію «Вау, як він мною захопився, як він з першого погляду закохався». І третя причина – це вже існуючі стосунки. Просто інколи ми цього не розуміємо. Ведемо дружбу з людиною протилежної статі, комунікуємо забагато з подругою чи з другом, або навіть зі своєї статі людиною дуже довго обговорюємо якісь особисті теми. На енергетичному плані ви вже зайнята людина, у вас є з ким ділити свої душевні, емоційні переживання, інтелектуальні, грубо кажучи, ви ніби вже на якомусь плані пара, навіть якщо не займаєтеся коханням. Тому будувати стосунки може бути важко з іншими людьми, бо ви нібито уже зайнята людина. Якщо для вас було актуально, напишіть, яка із цих причин блокує ваші стосунки, як думаєте? Люди, які приходять до мене на сеанси, зазвичай виділяють якусь одну із них, і ми стараємося її пропрацювати. Але інколи буває це симбіоз із всіх трьох причин. Тому з цим потрібно вміти працювати. Усвідомлена людина хоча б зізнається собі, що це справді про неї. Ну, а якщо точно не про вас, то вас це тригерить. Значить, тема стосунків точно є болючою. Аналізуйте собі, збережіть це відео, залиште в коментарях свою історію та ставте лайк.